Метод виділення повного квадрату. Для чого він застосовується? Якщо ми подивимось таблицю інтегралів з дев'ятої по чотирнадцяту формулу, у нас скрізь присутні квадрати змінної. Да? От перша х квадрат, х квадрат, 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 тут і тут є. Тобто, виділяючи повний квадрат у знаменнику, ми підінтегральну функцію зводимо до однієї з запропонованих формул. Перший тип підінтегральних функцій в знаменнику квадратний трьохчлен або під коренем квадратний трьохчлен. То виділяємо повний квадрат у знаменнику, ну і там далі вводимо під знак диференціала і отримуємо результат. А другий тип в чисельнику многочлен першого степеня, в знаменнику другого, ну, квадратний трьохчлен, або під коренем квадратний трьохчлен. Виділяємо повний квадрат у знаменнику, то, що ми виділили в повний квадрат, замінюємо через нову змінну, ну і послідовно там доводимо до результату. Дискримінант у квадратного трьохчлена може бути для цього методу як додатній, так і від'ємний. А якщо він від'ємний, то тільки цей метод і підходить. Номер триста п'ятдесят дев'ять. Будемо виділяти повний квадрат у знаменнику. Для цього використовувати формулу квадрат різниці, це у нас буде а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. В якості а квадрат ми можемо розглядати х квадрат в нашій формулі. Да? Будемо розписувати, чисельник у нас залишається, в знаменнику х квадрат. Далі за формулою у нас іде мінус два а б, а у нас число сім непарне. Я зроблю так, напишу мінус два помножити на одну другу, на сім і на х. Так, оце в мене х квадрат мінус два на одну другу. І тут ще в мене сім. сім х. То дивіться, за формулою, так, два у нас є, да? Тепер в якості ах, оце ж наша а, от два а, тоді b якраз і буде оце сім других. Правильно ж? сім других. Так, ми тоді тут напишемо плюс сім других в квадраті, додамо, і щоб нічого не змінилось, віднімемо. І ще у нас було плюс десять. І тепер ми можемо згортати, а це буде наш повний квадрат.
Згортаємо, буде х мінус сім других в квадраті. І залишається, порахуйте, що ж там залишається.
І залишається мінус сім других в квадраті, тобто сорок дев'ять чет-, мінус сорок дев'ять четвертих плюс десять. А, ну, добре, ми можемо сказати, що десять це сорок четвертих, мінус сорок дев'ять четвертих плюс сорок четвертих, ну ось так. Так, і ми отримаємо мінус дев'ять четвертих.
Так, це у нас є. Тепер дивимось на табличні формули. Яка формула більш-менш підходить?
Нам підходить формула дванадцять.
дванадцять, а у нас мінус в знаменнику.
Можливо, тринадцята формула.
Так, а тоді тринадцять.
Тринадцять.
Так, тринадцята, але в формулі а квадрат мінус х квадрат, а у нас навпаки.
Поставимо мінус перед е, інтегралом.
Знаком інтегралу.
Так, да, мінус винесемо. І ще який крок зробимо?
Під знак диференціала піднести.
Правильно, піднесемо під знак диференціала. А що будемо підносити?
Х мінус сім других.
Так, дійсно. Розпишемо, що ми туди підносимо. Так, це у нас диференціал від х мінус сім других. Так. Якщо взяти похідну, це буде dx. Так, мінус ми винесли наперед, щоб переставити в знаменнику оці наші доданки. Чи вони не доданки, ну переставити місцями їх. дев'ять четвертих – це три других в квадраті, щоб легше було підставляти формулу. І користуємось тринадцятою формулою, отримуємо результат. Отримуйте. Що у нас тринадцята? Одна друга, так, одна друга. А чому дорівнює?
Три других.
Три других. Так, є. Ну і логарифм. І туди все акуратно підставляємо. От тринадцята формула таку неофіційну назву має високий логарифм, а чотирнадцята довгий логарифм. Так, ну і підставляємо в чисельник.
І в знаменник. Під логарифмами розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки.
Ну, х мінус два і п'ять мінус х.
Так, маємо результат. Так, Олексій. О, давайте, Олексій, разом з вами.
Давайте спробую, але не я не дуже впевнений в собі. Будете допомагати?
А куди мені діватися? Та все вийде.
А, добре. А, у нас буде dx поділити на корінь х квадрат.
Дивіться, перед х квадрат у нас мінус, да? Щоб нам легше було виділяти повний квадрат, ми цей мінус давайте за дужку винесемо.
Угу.
І далі вже все буде простіше.
Х квадрат відняти чотири ікс додати три.
Так, все. А тепер будемо виділяти повний квадрат, групувати х, х.
чотири ікс. Так, тепер dx а, у знаменнику а, мінус. А, корінь ми не робимо як одне друге.
Ні, хай він там і залишається коренем.
Добре, х квадрат відняти чотири ікс, а, додати три, додати три, мінус три.
Так, а чому три додати?
О, ні.
Ну, три та буде, а до повного квадрату що додамо?
А, щоб було вісім, додати п'ять. Так.
Так, а ну давайте формулу.
Тобто,
Додати один.
Так, у нас а квадрат мінус два а б плюс b квадрат.
давайте
Тобто b буде дорівнювати
чотири у квадраті.
чотири чи не чотири?
чотири.
А тоді b квадрат буде аж цілих шістнадцять. Ну да, дивіться, у нас же...
Ні, b буде два, а b квадрат буде чотири.
О, точно, b буде два, тобто чотири, да?
М, відняти один.
Так, можна так записати, да. О, розібрались. Або там плюс чотири, мінус чотири, плюс три, або таким чином записали. Як нам зручніше, так ми і зробили.
Угу.
Так, це дорівнює у чисельнику dx, у знаменнику х відняти два в квадраті.
Так, мінус там за дужками загальними залишається.
Угу. Мінус один.
Так, мінус один, да.
Так, дорівнює. А тепер пишемо dx відняти два.
Давайте так трошки ще один крок. В знаменнику ми мінус винесли під коренем, да, за дужку. А тепер ми на оце мінус помножимо, і тоді і вираз простіший, і нам зручніше.
Угу. Ага, один відняти х відняти х в квадраті, так.
Так, так, да. А тепер вже майже довели до формули.
Ну, дорівнює і е, взводимо під логарифм.
Під диференціала знак.
Я вас не чую.
Під знак диференціала що ми вводимо?
О, зараз чую. А, так, ну dx дорівнює х відняти два. Ой, то, тобто d і в скобках х відняти два. Так, дорівнює dx. Це дорівнює логарифм dx в чисельнику х відняти два, а в знаменнику
Так, так. Я зараз підставлю туди, щоб все було красиво. І це у нас буде формула номер. Який номер формули?
Дев'ять.
а номер тринадцять, а номер дев'ять. А, так, так.
Так, дев'ята, да, дев'ята вийшла.
Це дорівнює арксинус х додати c. Арксинус х відняти два додати c.
Так, ось такий буде результат. Все добре.
Угу.
Так, молодець. Тут підінтегральна функція трошки інша. В чисельнику многочлен першого степеня, в знаменнику під коренем многочлен другого степеня. Починаємо з того, що виділяємо повний квадрат у знаменнику. Чисельник залишається.
Так, добре, то це буде х квадрат плюс два х плюс чотири мінус чотири. Плюс чотири мінус два, вибачте. Так.
А чому чотири? А ну-ка уважніше.
А хоча...
два а б.
Ні, плюс, плюс один і плюс один ще. Так.
Так, ось так, да. У нас формула така: а квадрат плюс два а б, а двійка вже була, тобто b буде одиничка.
І, так, і тоді ми можемо сказати, що це те ж саме х квадрат плюс два ікс плюс один, що і х плюс один в квадраті, плюс один там ще буде далі.
Так, чисельник залишаємо. Тепер дивіться, е, новий крок. То, що ми підвели в повний квадрат, ми робимо заміну, тобто t дорівнює х плюс один. Це така наша заміна. З цього виражаємо х. Це буде t мінус один.
Мінус один.
Так.
А dt в нас буде dx.
Да. Беремо диференціали від лівої і правої частини, dx дорівнює dt. І будемо все в інтеграл підставляти. Так, ну, давайте.
Так, добре. Тоді в нас вийде три те мінус три мінус один поділити на корень із t квадрат плюс один, і далі все це помножити на dt.
Так. Чисельнику подібні доданки.
Так. В чисельнику, ну, звичайно, а, аж три те мінус три мінус один, то це три те мінус чотири. І t квадрат плюс один під коренем. Dt. І зараз я не розумію, якою формулою скористуватись, бо ні в жодної з них нема е, чогось у чисельнику.
Так, ну одразу формула ніяка не підійде. Те ще трошечки, трошки підготуватись до формул треба.
Підвести під знак диференціалу t квадрат е, плюс один?
Ну, похідна буде два те, а чисельник у нас такий величенький.
Тоді три те мінус чотири підвести під знак диференціалу.
Ну, похідна від цього три. Так, я бачу, що там є пропозиції. Ну, допомагайте.
Так, руки підняті. Ну,
Розділити ніби можна.
так, правильно, ми почленно поділимо. Дивіться, у нас перший дріб буде ось такий. Так, це буде перший, або перший інтеграл. Так, а другий буде ось такий. Так, все, розпишемо на різницю двох інтегралів.
Добре, тоді це в нас буде одразу три винесемо за знак першого інтегралу. три помножити на інтеграл від t поділити на корень від t квадрат плюс один dt. І мінус чотири помножити на інтеграл від один поділити на корень з t квадрат плюс один.
А тепер вже подивились на формули і подумали, підходять, не підходять, чи може що ще.
Ну, для другої нам підійде чотирнадцята,
Так, а для першого?
а для, а для перш, першої нам не підійде нічого. І тому доведеться піднести під диференціал, там раз подумав, що t квадрат плюс один. T від t квадрат плюс один це два t помножити на dt. А давайте тоді t на dt виразимо як t від t квадрат плюс один поділити на два.
Так, да.
Так, і тоді в нас вийде три помножити на інтеграл від один поділити
Диферен... Диференціал від t квадрат плюс один.
диференціал, диференціал від t квадрат плюс один, я просто потім хотів вставити. Ну, добре. Диференціал від t квадрат плюс один поділити на два кореня з t квадрат.
Так, два вийшла за знак інтеграла, одну другу туди, за знак інтеграла.
Добре. Ну, добре. Так, тоді просто корень з t квадрат плюс один.
І мінус далі чотири логарифма від модуль t плюс корінь з t квадрат плюс один.
Так, чотирнадцята формула.
Модуль закриваємо.
Да.
Так, далі все це дорівнює три других помножити на, а це вже в нас буде формула, що теж чотирнадцята.
А дивіться, в чотирнадцятій в диференціалі просто х і під коренем х, а у нас під знаком диференціала t квадрат плюс один.
Логар... Диференціал.
Можливо, це просто перша формула, а в нас вираз.
Так, перша формула, да, дивіться, ми маємо таке ду на корінь із u. Правильно? Так, однакові вирази. Ось так. То інтеграл від степеневої функції буде.
Так. Тоді ми можемо представити це як t квадрат плюс один у степені мінус одна друга, і потім додати ще далі
Так, да, ось так пишу.
тут один до степені і поділити це на одну другу, тобто насправді
Так.
помножити на два.
Да. От у нас за першою формулою був показник степеня мінус одна друга, додали одиничку, стала одна друга. І ділимо на показник. Так.
І мінус чотири логарифм від t плюс корінь з t квадрат плюс один, модуль закриваємо.
І константу додаємо.
Так, ну тоді в нас буде плюс c. Так, так, оце
Дивіться, ми вже ці первісні взяли, тому додаємо вже константу.
всі інтеграли взяли, тому так, нам треба константу. Далі це, це дорівнює три кореня з t квадрат плюс один.
Да, дивіться, е, все так, але нам ще треба повернутися до початкової зміни.
Я розумію, я просто хочу це спростити, щоб
А, ну добре, давайте спростимо. Корінь, да?
три кореня з t квадрат плюс один мінус чотири логарифм від модуль t плюс корінь з t квадрат плюс один, модуль плюс знову c. І тоді підставимо, звичайно, t в нас дорівнює х плюс один, і тому ми можемо сказати, що це все буде дорівнювати три під коренем х квадрат плюс два х плюс один і ще плюс один, то це буде плюс два. Далі мінус чотири логарифм від х плюс один плюс корень з х квадрат плюс два х плюс два.
Так.
Стоп, а де два х? Ви ж написав просто два плюс два там.
Так, х, да, два х. Так, все, все ми зробили, все вийшло добре.